Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні з гордістю представляємо вам реалізоване замовлення на два калорифера з нержавіючої сталі для сушки зерна. Дивна ситуація, ви бачите перед собою шість калориферів, а не два, і це правда. Бо ми навмисно розділили кожен з теплообмінників на три частини і мали на це ряд причин, а саме логістика. Таким чином, їх зручніше транспортувати і не треба морочитися з негабаритом, бо це дуже дорого. Монтаж. Кожен з теплообмінників має вагу майже одну тонну та розмір два з половиною на п'ять метрів. Погодьтесь, дуже важко монтувати такий теплообмінник ще й на великій висоті. Обслуговування. Кожен робочий механізм, як би нам того не хотілося, але виходить з ладу. Колись прийде час і цих. Таким чином, можна буде окремо замінити одну з трьох деталей, зекономивши при цьому кошти та не переплачуючи за ті частини, які ще працюють. Поговоримо про основні характеристики теплообмінників. Вони мають два ряди теплообмінних нержавіючих труб діаметром шістнадцять міліметрів з загальним діаметром тридцять вісім міліметрів. Основна трубка безшовна, АІСі триста двадцять один, а виготовлена вона на тому ж заводі, звідки й постачання таких брендів, як Boeing, Mercedes, Bosch та інші. Колектори та бокові щитки виконані з нержавіючої сталі АІСі триста чотири, з'єднання Д У вісімдесят. Основні технічні характеристики. Габаритні розміри кожного з теплообмінників складають дві з половиною тисячі на чотири тисячі вісімсот на сто тридцять міліметрів. Витрата повітря сто тридцять шість тисяч метрів кубічних за годину. Тиск пари вісім бар. Площа поверхні теплообміну складає триста п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Маса пустого апарата складає дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Розрахункова потужність складає п'ять з половиною мегаватт. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього тридцять п'ять робочих днів. Для замовлення прорахунку або виготовлення переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!